Блок живлення, він не може запуститися ніяк. Він постійно от дергається, лампочка моргає, моргає і не може ніяк запуститися. Я подавав на шим-контролер живлення там шістнадцять вольт, він запустився нормально, все добре. Ну. Я навіть поміняв його. Купив другий, поміняв, бо думав, можливо, в ньому проблема. Але воно все одно, воно так якби хоче запуститися, воно там цокає, але не може запуститися. Коли подати живлення там на дванадцяту ножку, там живлення в нього шістнадцять вольт, він тоді запускається, все добре. Але з блока живлення. А так він не хоче.
Підключив живлення, включив, чую цикання типове, коли блок живлення йде в захист, напруги пульсують. Беру тестер поміряти живлення шима, стаю на ножки. Не встиг зрозуміти значення амплітуду пульсації, як не влупило мені в писок. Шунти вигоріли. Відповідно, і ключ відразу пішов гайту. Коротше, блок вилетів в ноль. Ну, буду розбиратись. І в той же час мені дико повезло. Знайшов на столі кришку від шунта. Ось він, ер п'ятсот, пів ома. Стояли два по пів ома. Тепер хоч буду знати. А ще дико бісить в таких платах термопаста, яка, як би ти не старався, попадає на стіл. <laughs> Блін. Поміняв шимку, купу резисторів, перевірив обв'язку і пробую запускати без транзистора. Так, пішов заряд конденсатора і пішли пакети. Тобто шимка кашляє, підтяжка працює, є одиночні імпульси. Треба ставити силовий ключ і знову дивитися, як воно себе буде вести. Але причини попереднього дефекту, чому блок не працював, так і не зрозуміло, як і чому він влупив. Ну, вигоріти теоретично він міг через те, що десь щось попередній майстер не допаяв, не пропаяв, як я десь тестером поліз, відповідно, щось підійшло, відійшло. Е, ймовірність замкнути гострими щупами, ну, мізерна, та й я би бачив, якби я щось коротнув. Ну, така несподіванка була, буває, що зробиш. Подібний дефект, коли е, блок живлення на базі шимки пробує стартанути і не може, може бути через дві причини. Через замикання в навантаженні або через відсутність живлення мікросхеми. Тим більше, що попередній майстер згадував, що при живленні від стороннього блока живлення шимки воно все в нього працювало. І от дивлюсь, обв'язку перевірив, діод, резистор, випрямлячі по живленню шимки в порядку, а от трансформатор дзвониться дивно. У нас є дві обмотки, одна силова, вона дзвониться, і обмотка живлення шима.
додаткового. І от вона дзвониться на силову, але не дзвониться сама на себе. Тобто в мене складається враження, що є дефект і брак в самому трансформаторі. Зараз буду його випаювати і дивитися. Причина проблеми не підтвердилася, з трансформатором все в порядку. Просто схема нетипова і живлення шимки відбувається не від додаткової обмотки з трансформатора розкачки, а десь стороннім шляхом від плати. І буду зараз силову частину цю всю розбирати, випаювати і дивитися, бо резистори підтяжки бачу, діод на підтяжці бачу, а далі звідки живлення не можу зрозуміти, не видно. Буду шукати, де формується живлення шимки, і тоді все стане на свої місця. Вивчаю схемотехніку тої гравіцапи і зробив наступні виходи, висновки. Перший живлення блок насправді є не першим, не дежуркою, не основним, а є другим. Основним є ось тут мікросхема, та сама У Ц тридцять вісім сорок чотири з ось цим трансформатором. Тобто стартувати би мала ось ця з трансформатором і ця одночасно, тому що ось цей блок дає живлення на мікросхему цього блоку. Це трансформатор розкачки для силового ось цього. От така схемотехніка. Відповідно, треба копати, чому не стартує ось цей блок живлення. Ну, китайці нагородили. Не пройшло і три дні сексу, домучив плату, розібрався зі схемотехнікою, знайшов ще один фактично блок живлення. Саме він не працював і не живив перший блок живлення. Чому так зробили китайці? Чому підтяжка напряму, а живлення від іншого? Ну, це треба питатися в китайських криворуких і вузькооких інженерів. Це вже якби проблема була моя, щоб з тим розібратися. Ну, але за це мені платять. І вмикаю, дивлюся, як воно себе веде. Пішов заряд конденсатора, реле тепер спрацьовує, цикання нема, напруги не пульсують. Видно, індикатор світиться постійно, тридцять три вольта присутній постійно, вже не клацає, не щолкає. Інші напруги теж піднімаються, контрольні світлодіоди світяться. Тепер залишилось відмити і зібрати. От такі от китайські плати.